Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную дуже цікавий рецепт консервації паштет з опеньків. І паштет готовий. Відразу гарячим викладаємо його у стерилізовані банки. Під час накладання утрамбовуємо, щоб не було пустот. Накладаємо до самого верху і закручуємо стерилізованими кришками. Банки можна не перевертати, адже в них немає рідини. Всі банки з паштетом накриваємо товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. У нас вийшло 3 літра консервованого паштету, а також дещо залишилося. Тому я обов'язково спробую цей чудовий продукт.